двадцять другого числа ми знаходились тут, у цьому підвалі. Я, чоловік, цивільний чоловік, дитина моя і нас ще вісім чоловік. Нас вивели отсюда, з цього підвалу. Чоловік е, нації десь бурят, він такий чорний. Він наставив на мене зброю і сказав, що в тебе є двоє військових дітей. І назвав їх по іменах – Женя і Саша. Е, і все время зброю держав тут біля мене, на лобі, отак, і нажимав на, на курок. От кожні дві хвилинки він нажимав і казав: прощайся, или мы тебя заберем, или сейчас мы тебя тут положим, потому что ты, э, сволочь, воспитала военных детей. Потім в нього впала рація, і їх стали визивати кудись. Вони, е, і такий був шум в тій рації, сказали: ворон, ворон, собралися і ушли оттуда. Він мені сказав, этот раз тебе е, дуже нецензурним словом повезло. двадцять п'ятого числа також вони е, привели сюди мого сина з сусіднього підвала і ще хлопців. Отут вони його на цьому місці, де я стою, роздягли, обшукували, сказали, що він е, корек-, корек-, е, коректировщик вогню, у нього на руці здоровенний шрам, і вони подумали, що то, так як він військовий, то його після поранення, а в його то просто зломана рука і рубець такий. Потім він його хотів розстрілювати, я його закрила собою. Стали всі плакати, стали уговорювати його, що він, це наш хлопець, він не приймає участі в військових діях, бо він каліка, його рука поломана. І тоді е, він сказав, що отходь, я його закрила собою, привели його вагітну дружину, і вона сказала, що це мій чоловік, і він ніякий не військовий. В той же самий день, коли це тут все робилося, у нас був тут сусід на третьому поверсі, він з нами тут знаходився разом, але в той час, коли вони прийшли, то він знаходився в себе в квартирі. Вони його вивели сюди, забрали в нього телефони і повели туди за угол, туди. Тут ось біля цього дровника, його так позна, його чоловіки знайшли в полусидячому состоянні з побитою головою. Он там, де отвір, я тут він і сидів. Отак. Потім чоловіки всі зібралися і похоронили його отут біля цього дерева. Там він був підхоронений.
У нас є хрест, ексгумацію тіла. На хресту дані Карлов Євгеній, дата поховання двадцять п'яте нуль третє дві тисячі двадцять другий рік.
Під час його розкопання на глибині близько двадцять сантиметрів виявлено тіло за зовнішніми ознаками, схоже на людське.
Мені показали після того, вже як вони вийшли з отсюда, вже коли все було в нас мирно, тут фотографії цих нелюдів. Я їх впізнала всіх трьох, які е, розстрілювали мене, які хотіли розстріляти мого сина і вбили нашого сусіда.
В березні дві тисячі двадцять другого року Збройні сили Російської Федерації вторглися на територію великого житлового комплексу «Зелений Гай», що розташований у місті Ірпінь Київської області, де військовослужбовці Російської Федерації жорстоко та принизливо ставилися до місцевого населення, яке не брало участь у бойових діях. Через це місцевому населенню доводилося перебувати постійно у холодних та сирих підвалах разом зі своїми дітьми, жінками та чоловіками. Цивільне населення вимушене було перевиховуватися від окупаційних військ Російської Федерації через те, що останні під час виявлення звичайних громадян на вулиці здійснювали їх перевірки. Зокрема, до жінок застосовувалося фізичне, психологічне насильство, перевірялися на наявність татуювань, що могло свідчити про їх проукраїнську позицію. До чоловіків ставлення було ще гірше. На них наставлялася автоматична зброя, на тілі шукали татуювання або шрами. Якщо такі знаходили, то одразу вирішувалося питання про розстріл вказаної особи. Після деокупації міста Ірпіня слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України було встановлено потерпілу, яка повідомила, що під час окупації російськими військами території міста Ірпіня вона разом з іншими місцевими мешканцями житлового комплексу «Зелений Гай» перебувала у підвалі їх будинку. В цей час до них зайшли військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації та почали погрожувати їй та її сину через те, що у них нібито була інформація, що її син перебуває в лавах Збройних сил України. Жінка, в свою чергу, благала їх не вбивати її сина разом з його вагітною дружиною, на що останні погодилися та не здійснили цього розстрілу. Також жінка повідомила про випадок, коли військовослужбовці ер еф вбили її сусіда. Зокрема, відомо, що військовослужбовці Російської Федерації, здійснюючи обхід вказаного житлового комплексу, в одній з квартир виявили чоловіка. Вивевши його на вулицю, вони почали проводити його перевірку на наявність татуювань, шрамів та перевіряти його документи. На той момент у чоловіка не виявилося з собою документів, що й послугувало причиною його вбивства. В подальшому місцеві мешканці тимчасово захоронили тіло у парку «Мама». Наразі слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України за оперативного супроводу працівників Департаменту захисту інтересів суспільства і держави та процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора встановлено трьох військовослужбовців десантно-штурмового полку Російської Федерації, які причетні до вказаних злочинів. десятого листопада дві тисячі двадцять другого року вказаним військовослужбовцям повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, а саме порушення правил та звичаїв ведення війни. Санкція статті передбачає від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення.